Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Я би хотів сьогодні з вами поспілкуватись на тему тих змін, так, які зараз відбуваються в Україні, а саме переназначення на посади різних людей і в силовому блоці, і не тільки. Зеленський це анонсував декілька днів тому. Перші призначення ми вже бачимо і вже можна робити якісь висновки. Чи насправді це реальні зміни, чи це просто якісь ходи для відвернення уваги, для того, щоб всі відчепилися вже від історії про те, що Єрмак всім заправляє і так далі, і так далі. Я би хотів сьогодні це розібрати максимально детально, і ви зможете свою думку написати після перегляду цього відео прямо в коментарі. Також дякую всім, хто ставить лайки. Нагадаю, якщо ви дивитесь отак на телефоні, переверніть його отак, там буде лайк, ставте його обов'язково. Також діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими. Дякую кожному з вас. І, най, звісно, найзнаковіше, найважливіше, скажімо так, кадрове рішення – це призначення колишнього керівника ГУР Кирила Буданова на посаду голови Офісу президента України на місце Андрія Єрмака, якого було знято вже, ну, більше, напевне, місяця тому. Це, напевне, ні для кого, хто там цікавиться політикою, так, новинами в загальному, це ні для кого не стало якоюсь новиною. Після свого призначення Буданов сказав наступне. Продовжую служити Україні. Вважаю посаду керівника Офісу президента як ще один рубіж відповідальності перед країною. Для мене це честь і відповідальність. В історичний для України час зосередитись на критично важливих питаннях стратегічної безпеки нашої держави. Дякую всім бойовим побратимам та всій команді ГУР МО України за спільну роботу. Нам далі робити своє, бити ворога, захищати Україну та працювати задля досягнення справедливого миру. Знаєте, це одні говорять, що це погане рішення, інші говорять, що це хороше рішення, призначення Буданова на таку посаду, так? Бо ця посада не являється фактично абсолютно ніяк військовою. Буданов являється сам по собі військовим, тож тут історія така. Що далі по кадрових рішеннях? Зеленський заявив, що доручив підготувати та оперативно направити на розгляд Верховної Ради пропозицію по оновленню Де Бе Ер. Очікую, що президентський законопроект буде напрацьований вже в січні і невідкладно внесений до парламенту. Отак він, власне, повідомляє, тобто пішли також по іншим силовим структурам. Також Зеленський заявив, що найближчим часом міністр внутрішніх справ Клименко представить кандидатури на заміну голови Державної прикордонної служби, а Сергій Дейнеко продовжить роботу в системі Міністерства внутрішніх справ України. Якщо я не помиляюсь, він став радником Клименка, так, ну і залишається, власне, в міністерстві. Дениса Шмигаля розглядають на вакантну посаду міністра енергетики України. На посту очільника Міноборони він пробув менше, ніж пів року. І нагадаю, що новим міністром оборони вже е, поставили міністра цифровізації Федорова. Це дуже цікавий момент, знаєте, тому що Федоров фактично до оборонки не має там ніякого стосунку, як мінімум в, з тієї його роботи, яку ми бачили. От, і також на нього покладають великі а, надії з приводу того, що він цифровізує армію, зменшить бюрократію і, власне, зробить щось хороше. Далі. Головою служби зовнішньої розвідки замість Олега Іващенка призначено Олександра Кононенка. А, а власне, сам Іващенко тепер є керівником ГУР. Тож тут також відбулась просто звичайна перестановка. А, от. Наступне. Зеленський може звільнити голову Ес Бе У Василя Малюка. Про це повідомляють також джерела ер бе ка Україна. Спроби зняти Василя Малюка з посади справді є, але наразі ще нічого не вирішено, іде обговорення. Є ті, хто вважають можливе звільнення Малюка серйозним послабленням обороноздатності України, враховуючи останні гучні операції Служби безпеки. Тобто тут бачимо, що також не, ми не залишились, скажімо так, без змін. Наразі Малюка не зняли, і його на посаді керівника Ес Бе У також почали захищати і народні депутати України від різних політичних сил. Почали захищати різні медійні особи, блогери і так далі. Тобто, насправді, дуже велика кількість людей. В цих всіх перестановках, в цій, всі, в цьому всьому вирі подій, поки що на сьогоднішній день можна зробити лише один висновок. Нових людей не з команди Зеленського далі до ключових посад ніхто не пускає. Тобто ми бачимо, що відбувається таке собі своєрідне ліжко пересування, коли заступники стають міністрами, міністри йдуть десь далі вище. Якщо вже хтось зашкварився, то його просто е, знімають з посади, але жодної там реальної відповідальності людина не несе, і як би на цьому все. Е, тут якби в мене є дуже такий, знаєте, скепсис, напевне, обґрунтований, так, тому що коли насправді, так як заявляє Зеленський, і ми зараз також це послухаємо, про за якесь завантаження влади, про ротацію, про те, що відбуваються кардинальні зміни, знаєте, дуже сильно б хотілося б, щоб це не просто кочували, як Шмигаль, наприклад, так, з прем'єр-міністра на міністра оборони, з міністра оборони на міністра енергетики і так далі. І такі ліжкопересування відбуваються зараз постійно. Хотілося б, щоб це були якісь справді нові люди, так, можливо, люди з інших політичних сил. Це би показувало, що а, ті люди, які зараз знаходяться при владі безпосередній, е, готові працювати навіть з тими, хто з ними не згоден. Бо мені здається, що коли е, є люди, які е, також підтримують Україну, які також є народними обранцями, але люди, яких не допускають до реальних рішень, так, то і ніхто їх не бере до уваги, і з опозицією ніхто не рахується, то це така трошки фальш про якусь там, про якесь там реальне перезавантаження, про якісь там реальні зміни, бо наразі реальних змін немає. Від перестановки доданків сума не змінюється. І тут це все, власне, виглядає саме так. Це на мою думку. Можливо, я не правий, можливо, у вас є своя думка а, з цього приводу. А, пишіть її в коментарі. Зеленський, в свою чергу, також а, анонсував масштабне перезавантаження влади та ротації. Він заявив, що в Україні триває велике перезавантаження державної системи. Перші зміни вже розпочались в Кабміні, далі міністерства, Міноборони та вся безпекова і правоохоронна система. От. Також він заявив, що, не він заявив, а різні експерти заявляють, що, скоріш за все, главкома Сирського, ймовірно, міняти ніхто не буде. Тобто та робота, яку він виконує, зараз якби нашу верхівку цілком і повністю влаштовує. Хоча ми дуже добре знаємо, що велика кількість, в тому числі народних депутатів, виступає різко проти Сирського, але знову ж таки це, це вже питання інше. В загальному, так, історія одна, що люди ті самі, вони просто кочують з одних посад на інші і е, далі нічого цікавого немає. Хто з'являється, от коли, наприклад, якісь зашкварені міністри відходять на задній план, так, так як ми, е, наприклад, того самого Германа Галущенка, так, міністра юстиції, який потім став, міністра енергетики, який потім став міністром юстиції. От він пішов, він реального покарання ніякого не поніс, е, навіть після того, як НАБУ почало вести справу по Міндічгейту. От, зараз на його місце там умовно поставлять Шмигаля, так, чи на його там колишнє місце поставлять Шмигаля, на міністра юстиції поставлять когось іншого. А, далі, так, на всі там інші відкриті місця потягнуть якихось заступників міністрів, других, третіх, п'ятих заступників, і на цьому все. Але знову ж таки, це все люди з одного котла, так, з одної колоди, і на цьому все. І цю колоду просто вже який рік в нас тасують, тасують, намагаються щось когось десь поставити, поміняти, а бачимо, що від того нікому краще не стає. От, бо а, постійно анонсують якісь потужні, справді, оцею потужністю, анонсують ці потужні рішення, а потім через півроку бачимо, е, все змінюється. Шмигаля поставили на міністра оборони, ну побув він півроку міністром оборони, навіть трохи менше. Е, чи показав він якийсь реальний результат? Ні. Чи був він якийсь ефективний на посаді прем'єр-міністра? Також ні. Тож чому він має бути е, Ефективним також і на посаді міністра енергетики. Також ніхто цього не розуміє. І оце сумно, знаєте, що людям втирають а, брехню, ну фактично, фальшиву інформацію. А, розказують людям про те, що стане краще, стане ліпше. Тут експерти, тут а, майстри своєї роботи, а насправді ми бачимо, що відбувається. На жаль, якось так на сьогоднішній день у нас це виходить. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути та почитати. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі!